Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, завжди вигідно, з 12 по 13 лютого, всього 2 дні. На шкарпетки акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати, брати чоловічі, жіночі чи дитячі в будь-якій комбінації. З 3 одиниць піде в подарунок те, що дешевше по вартості. 53 гривні, такі чоловічі вищі шкарпетки. 45 гривень з малюнками, такий варіант з махровою стопою 60, жіночі махрові 60 гривень, є з малюнками, такі укорочені теж 60, дитячі 50 гривень, такий варіант 35, з губками по 45 гривень пара, сердечка в трендах, ціна 35 гривень за одну пару. І ось такий варіант 35 гривень, теж з сердечками, є ще з червоними. По 25 гривень шкарпетки Аміго спортивні, дитячі по 31 гривні. Акція на кухонний текстиль 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут і підставки, прихватки, рушнички. Такі по 80 гривень підставки є в різних кольорах. Для просушування посуду килимок 50 гривень. Є бамбукові серветки. Так, бамбукові. По 25 гривень, такі антиковзаючі. До речі, я собі такими позастеляла тумбочки на кухні і ставлю каструльки, тепер нема такого дзвінкого звуку. Ціна одного килимка 20 гривень. Є в рожевому, є в сірому кольорі. Так, і рушнички-прихватки по 50 гривень вафельний рушничок. Такий варіант теж 50, 40. Такий рушничок супер м'який по 30 гривень. Прихватка, ціна 90 гривень. А усі капронові колготи Vivien Petit та панчохи, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І знаєте що? Є ще капронові колготи з гарними знижками. Ось такі 40 ден 139 гривень, 70 ден 139, 129 гривень 50 ден, вони, правда, всі в чорному кольорі, 100 ден 129 гривень, 150 ден 139. Словом, їх тут є багато. 30 ден, вони такі йдуть як сіточка, але дуже дрібна. На світлішому краще буде видно.
Так, не дуже видно, але вони йдуть такою сіточкою, я так думаю, мали б служити довго. 100 гривень. Може, хто користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки. 159 гривень 40 ден. Такий варіант 84 класичні. Ці з таким фітнес-ефектом Fit Up 159 гривень 70 ден, підтягуючі. Такий варіант 219, панчохи 169. Є прості чорненькі із мереживом, а є з кольоровим мереживом. Тобто самі капрони йдуть чорні, точніше панчохи, а ось ця резиночка, яка їх фіксує на ножці, вона йде кольорова. Бачите, і тут зазначено в цей варіант з червоною. Є ще з синім варіантом. Так, тут щось таке супер-пупер. Бачите, щось таке дуже цікаве. Ціна. Люрі. 249 гривень. Ціна не акційна, точніше акційна, але не з супер знижкою. Трохи акції. 159, боді ажур 40 ден. Та ще є багато інших. 20, 40 ден. Акція на прокладки для критичних днів від торгової марки Libresse. Ультра. 57,50 в упаковці 20 штук. Є такі є сякі, одним словом, три види. Тут 18 штук в упаковці. 57,50. Акція на всі спа-засоби, іменно засоби від Ютера. 1 плюс 1 дорівнює 3. Цікаво мені, чи подарункові набори входять. По ідеї, мали би входити. Суперціна 144 гривні. Є різні різні бомбочки в формі серця. До речі, актуально напередодні Дня закоханих. Так, бомбочка масляна. Є і по 60, і по 102 гривні. Я так думаю, ці більше по 102 гривні. Це у вигляді хмаринки і виходить кольорова веселка. Якщо занурюєте в воду, відбувається реакція сіль 153, така пінка для ванни 1 кілограм, ні, 1 літр, 74,70, пів літри з олією манго 68,70. Такий подарунковий набір, але пахне все гарненько, 64, морська сіль. Звичайна 36,80 за 700 грамів, з ароматом лаванди 41 гривня. Дуже-дуже-дуже багато є всього. Скрабики по 199. І олійки, і батери, і масло. Одним словом, дуже великий асортимент. Кокосову олію для тіла та волосся. Ціна 99 гривень. Скраб для тіла.
Квіти сакури 300 грамів. Так, де він є? Не бачу. Такий скраб, фруктовий мікс за 99 гривень. По 92 гривні скраби цукрові. Мус для тіла. Вау, ще якась новинка сховалась. Ціна 92 гривні. Так, давайте доберемось. Кокосово-сольовий скраб для тіла 250 грамів, тропічний рай. І бомбочки. Ціна за штуку 23 гривні та 50 копійок. Всі тематичні товари до Дня закоханих 1 плюс 1 дорівнює 3. В цю акцію входять і брелки для ключів, такі різні статуетки. Це, до речі, з підсвіткою, такий ведмедик. Цікаво, чи входять батарейки в набір. Входять, бо стоїть такий стопер. Так, ведмедик, такий варіант 40 гривень, квіточка теж 40 гривень. Я тебе кохаю, статуетка. Серце за 80 гривень, ведмедик теж 80 гривень. Всякого є різного свічки, набори по 40 гривень. Я думаю, це теж мало би йти. 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі серденька по 8 гривень. Всі засоби для моделювання волосся. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Цього разу дуже багато ось таких акцій механік, коли береш два товари і третій в подарунок. При покупці звертайте увагу, що треба обирати з однакової категорії. Тобто, якщо ви берете ось засоби для моделювання і візьмете рушничок для кухні, то вам акція не піде. Треба, так би мовити, з ось цього стелажа обирати, і тоді вам що дешевше з трьох товарів, те піде в подарунок. Велафлекс 193 гривні, Тафт 159 гривень, Сіос 239, Go to Be 236, Wella Deluxe 242 гривні. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі аксесуари для макіяжу. Так як я і говорила, це поєднується по категорії. Бачите? Можна поєднати пензлик, б'юті-блендери, вії накладні, навіть дзеркала. Можна поєднати між собою, і те, що з трьох товарів є дешевше, те піде в подарунок. Пензлики, ціна 249, 229, б'юті-блендери Sowart 129, такий набір 100 гривень. Але це іменно для нанесення макіяжу. Аплікатори по 40 гривень, такі по 30. Просто величезний набір б'юті-блендерів. Мені подобається такий формат зі зручним зберіганням. Бачите, вже є підставочка. 80 гривень.
Якась Soft спонж для макіяжу у чохлі кактус. І суперціна 40 гривень. І ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі малесенькі за 70 гривень. Так. Вії по 80 гривень. Є набори 80, 129. Пінцети теж входять в цю акцію. Є різні ціни і по 100 гривень. Пінцет по 150 гривень. Соварт. Ні, це є від Stalex. До речі, рекомендую, мені подобається торгова марка Stalex. Сама користуюся і вам раджу. І дзеркала теж це є категорія товарів для нанесення макіяжу. Є різні, по 249 гривень, такі з підставкою, з органайзером є, бачите. Різні-різні, і кишенькові є люстерця по 80 гривень, по 100 і є від Соварт за 35. Словом, різні. Можна взяти дзеркальце, набір пензликів чи б'юті-блендери. Щось із трьох товарів піде вам в подарунок. На усі прикраси для волосся, також такі прикраси, сережки, підвіски, браслети. Дуже великий асортимент. Діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Як дорослі заколочки, так і дитячі резинки-заколки входять в цю акцію. Такі класні резиночки, набір 2 штуки за 50 гривень. Крабики просто велетенський асортимент, є маленькі, 2 штуки 30 гривень, 40, є більші крабики, 149, 129, є на такій металевій основі, то вони йдуть дорожчі, а пластикові дешевші. По 50 гривень, 100, так, такий варіант теж 100 гривень, такий 50. З трьох одиниць, що дешевше, те і піде в подарунок. Це металева заколка 119. Такий варіант 50, 80. Так, щось новеньке приїхало, така заколочка для волосся. Ціна 100 гривень. Набір резинок 40 гривень 6 штук. Набір резинок для волосся, ціна 40 гривень. На усю парфумерію акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Теж можна шукати суперціни. Calvin Klein 50 мл за 969 гривень жіночий аромат.
Москіно Фані 2999 гривень. Трусарді Делікат 1489 гривень за 50 мл. Трусарді, чоловічий аромат 1299 гривень за 30 мл. Джіфенджі 369, їй по 439, Ля Ріва 568. Антоніо Бандерас Блу 639 гривень за 50 мл. Кінг 639 гривень. Антоніо Бандерас 899 гривень 50 мл. Жіночий аромат 969, 639 50 мл. Квін 899. Знаєте що, так прикинула здалека, що дуже багато є цікавого. Якщо ви користуєтесь такими парфумами, то можна щось собі, знаєте, вибрати. Від Givenchy акційна ціна 369 гривень, є різні варіанти аромати. Такий варіант Жанна 299 гривень, 384 Елот. Чи то тут ціла серія? 384 гривні. Фабіан Марше 339 гривень. Є навіть за 299. І тут прикол, що вони мають блискітки. Та обов'язково звіряйте назву із упаковкою, коли берете, бо вони, бачите, флакончики схожі, можуть бути переставлені і вже аромат буде не такий, як ви очікували. Тому уважно дивіться. Такі дуже мені подобається їхня упаковочка. Не знаю, який формат ковпачка, але сама баночка дуже гарна. 339 гривень. Акція тут не лише знижка, а і 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна взяти жіночий аромат, наприклад, один, чоловічий і третій якийсь, то вам з трьох товарів піде в подарунок той, який дешевший. Можна взяти три жіночих. Одним словом, як вам потрібно. По 299 Фабен Марше, 100 мл. Багато цікавого. За 299 гривень такий аромат від Фабен. Ля Ріва 476, 535, 511.
Лазер 359 гривень, теж є різні аромати. Ой, чуєте, <laughs> схоже, правда? 239 гривень. Так думаю, якийсь знайомий аромат, але флакончик похожий. Не знаю, чи аромат схожий, не чую. Не чує баба. По 199 гривень від торгової марки Patricia Ledo аромати. Тут об'єм 50 мл, є й дорожчі за 249. The City Spirit 199. Так вам хочу скоренько показати максимум ароматів. Може, хтось свій улюблений аромат впізнає. Такі по 249, 299, по 179 та 199. Mary Queen теж 149. Ральф Крістоф 349, 399, тут залежно від аромату, ціни різні. Ля Букет 199 гривень, аромат ваніль, інші дорожчі. Ще ось такий варіант за 199 гривень. Тут теж, бачите, флакончики однакові, але є назва. І треба дивитись на упаковці теж така сама назва, щоб вона була. Бо як не буде, буде інший аромат. Такі маленькі по 30 мл, ціна 99, 119. Різні-різні. І ще одна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. І масочки теж входять в цю категорію. Так, масочки в нас цілий стелаж. В кожній Єві по-різному. У нас в місті всього 3 Єви, і в одній із них дуже величезний асортимент масок. Просто два величезних стелажі. Так, кремчики L'Oreal вікові, ціна 149 гривень. Це додатково до акційної ціни. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 300 гривень можна взяти 3 вікових крема від L'Oreal. Garnier 193 гривні, 7 по 186, Мікса 155, Нівея Q10 255, 233. І ось цей теж стелаж входить в цю категорію, можна навіть для себе обрати, так. Цей стелаж теж входить в цю категорію, догляд за тілом і крема для рук. На декоративну косметику 1 плюс 1 дорівнює 3 з 12 по 13, лише 2 дні. Додатково до акційних пропозицій. І для нігтів теж входить в цю категорію. Бачите, є засіб для зняття лаку, тож можна поєднати.
Буржуа 424 гривні рум'яна, 463 гривні тональна основа Always Fabulous. Туш для вій Maybelline 366 гривень. Такий варіант туш для вій. Ціна 314 гривень. Гель-мус для брів 344 гривні. Туші по 251 гривні. Консилер 299. Не обов'язково брати все від одної торгової марки. Можна об'єднати між різними торговими марками. Така помада 375 гривень. Тональна основа 384 гривні. Одним словом, вся-вся-вся декоративна косметика йде з акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Набір аксесуарів для макіяжу 199 гривень від Кленбі. Акція на чашечки 1 плюс 1 дорівнює 3 по 13 число. І акція на посуд для сервірування. Чашки, склянки та інший посуд 1 плюс 1 дорівнює 3.